Починається волевиявлення у Сполучених Штатах. Багато прогнозів було впродовж останніх 2 тижнів. Ну, от аналітики сходяться на тому, що десь під вечір 6 листопада вже можна буде, ну, якусь перспективу побачити і про щось предметне говорити. Але в мене в зв'язку з цим до вас питання. Тема стосовно переговорів, яка останнім часом, останні 2-3 тижні була дуже активною, актуалізованою в західних ЗМІ, в українських медіа. Поговоримо про це детальніше. От вона після волевиявлення в Сполучених Штатах Америки буде ще більше тиражуватися, чи навпаки розмови про це підуть на спад? Чи шукати тут прив'язку?
Ні, ну якщо переможе Трамп, якщо післявиборна ситуація швидко з'ясується, в чому я не впевнений, я зараз про це скажу, тоді, да, от в випадку з Трампом, з його перемогою, тема перемовин про завершення війни між Росією і Україною стане ще більш актуальною. І вона через певний час перейде в практичну площину. Трамп обіцяв, що він буде ініціювати переговори про завершення війни між Росією і Україною ще до того, як офіційно стане президентом, тобто ще до 20 січня. Да, і вірогідність цього достатньо висока. Інша річ, от далі питання. Через кого він це буде робити? Ну, він сам може зателефонувати, ну, тобто він сам буде головною дієвою особою, там може зателефонувати Путіну, Зеленському, як він і обіцяв. Але все рівно далі практичні питання. Має відпрацьовувати хтось. Хтось має поїхати і до Москви, і до Києва. Потрібна буде так звана човникова дипломатія. Треба буде узгоджувати. Скоріше за все, десь на нейтральному майданчику будуть збирати тоді американці, команда Трампа, можливо, хтось там буде допомагати, будуть збирати представників Росії і України і узгоджувати між ними вже в реальному часі, щоб не їздити, знаєте, на перекладних між Москвою і Києвом. Це раніше можна було <laughs> до 2014 року, а зараз це дуже складно, навіть фізично. І це багато часу забере. Тому десь там в Туреччині або десь в Еміратах можуть сісти і вже узгоджувати. Я не очікую швидких результатів в цьому випадку, але тим не менш процес прискориться і тема переговорів набуде ще більшої актуальності. В випадку з Камалою Харріс тема переговорів не втратить своєї актуальності, але, ну, буде розвиватися інакше. Можливо, через певний час, після того, як вона стане президентом, якщо знов-таки стабілізується ситуація в США, от тоді, да, тоді повернуться до теми переговорів, але все буде складніше. І Тут питання, як, до речі, з Трампом, на яких умовах переговори, як США зможуть тиснути на Росію, щоб примусити їх до реалістичних переговорів. В випадку з Трампом тут буде і швидше, і простіше. Інша річ, які будуть умови для завершення війни, які запропонує Трамп, про деякі ми здогадуємося, але далеко не про всі. Там питань ще багато. І головне, чи погодиться Путін на переговори.
Угу.
Тут є багато сумнівів. В випадку з Трампом може бути і так, що може погодитися, але буде продовжувати війну. Це стиль Путіна. В випадку з Камалою Гарріс, ну, я не впевнений. Там більше, можливо, буде ініціатив з боку Шольца, Китай може більш активно просувати свої ініціативи. І теж нема чіткої, скажімо так, відповіді, коли, на яких умовах можуть розпочатися переговори, тому що, на мій погляд, якщо починати переговори зараз, то, на превеликий жаль, в умовах російського наступу на Донбасі це будуть переговори на умовах Росії. І вони будуть тиснути, висувати ультиматуми, і це будуть для нас дуже складні і не дуже рівноправні переговори. Хто б з якими намірами їх не ініціював. Якщо вдасться стабілізувати воєнну ситуацію, ось тоді інша ситуація. Плюс тиск на Росію з боку США, можливо, деяких інших країн, ну тоді, да, тоді буде ситуація більш, скажімо так, оптимальною для переговорів. Але тема в будь-якому випадку залишиться актуальною, просто при Трампі вона стане ще більш актуальною вже найближчим часом. Ну і коротка ремарка щодо того, що вже 6-го все буде відомо. Я далеко не такий оптиміст. Я поясню чому. От я розмовляв з деякими західними журналістами і вже так чув таку думку, що є два сценарії виборів США.
Угу.
Або перемога Трампа, або Трамп не визнає результати виборів. І якщо другий...
Ну, він же і в 2020 році не визнавав, він себе переможцем оголосив і зараз досі не погоджується з тим, що правильно все тоді порахували.
Дивіться, да, це так, да. Риторично не погоджується, і він перший в цьому сенсі, ну, в всякому разі, в сучасній історії США, хто порушив певні правила гри. Ну, просто для порівняння, от щоб було зрозуміло, наскільки різна ситуація. В 2000 році була схожа ситуація.
В 20-му.
В 2000 році, да, коли на виборах, до речі, в цілому по США за кількістю голосів переміг Альберт Гор, але за кількістю голосів виборників лідирував Буш-молодший.
2020. Угу.
Проте тоді все вирішувалось в штаті Флорида, де губернатором був брат, рідний брат Джорджа Буша-молодшого.
І там, ну, були проблеми, декілька тижнів не могли порахувати голоси, постійно виникали технічні якісь проблеми. Врешті-решт, Верховний суд США рекомендував припинити перерахунок голосів. Ну, тому що ситуація занадто затягнулася. І тоді от треба віддати належне. Альберт Гор визнав, що раз так, я визнаю, да, переміг Буш-молодший, все. Джентльменський був вчинок.
Угу.
Але це Альберт Гор. Трамп – це зовсім інакша ситуація. І в 2020 році Трамп не тільки не визнав голосування там в деяких штатах, ну тому що різниця була невеличка в голосах, от це важливо. Тож справа не в тому, хто скільки набрав голосів в цілому по США. Зараз, до речі, і в цілому по США рейтинги майже однакові. Але в США двохрівнева, двохступенева система виборів. Спочатку голосують, підрахунок в кожному штаті, а далі у кожного штату є колегія вибірників.
Угу.
Вона має проголосувати на другому етапі так, як проголосувала більшість виборців в цьому штаті. І може бути, наприклад, умовно в Пенсільванії різниця в голосах декілька тисяч на користь одного з кандидатів. Але всі вибірники, виборні особи від цього штату мають проголосувати за одного з кандидатів. І саме тому можливий парадокс, який от бували в 2000 році, в 2016 році, до речі, Гіларі Клінтон набрала
Так, Клінтон за кількістю голосів вже ж перемогла тоді.
на 3 мільйони голосів більше набрала, ніж Трамп. Але за кількістю голосів вибірних осіб переміг Трамп. І такі парадокси, вони, ну, час від часу в США трапляються. І в даному випадку, ну, теж от головний ризик навіть не в цьому протиріччі, а в тому, що невеличка різниця в голосах, як було от і в деяких штатах в 2020 році. А оскільки от Пенсільванія є вирішальним штатом, то Трамп може сказати: ні, я не визнаю.
Угу.
І він може бути більш послідовним, ніж це було в 2020 році. В 2020 році він, ну, навіть були підтвердження, що він впливав, телефонував деяким посадовим особам, переконував їх, що там треба знайти додаткові голоси і так далі. Не вдалося. До речі, були потім судові розборки. Вони не завершилися якимось там висновком, але, ну, справа в судах навіть розглядалася. Трампу не вдалося перемогти систему. Він це зрозумів і, врешті-решт, політично не визнав перемогу, але він віддав повноваження. Він залишив Білий дім, він не вступав в прямий конфлікт з переможцем виборів. Хоча риторично він так і не визнав свою поразку. Я б сказав так, він визнав перемогу Байдена де-факто і юридично, але з точки зору політичної риторики, політичної психології, він не визнав себе тим, який програв, переможеним. І от це порушило певні правила в США.
І зараз є ризик того, от чому от я процитував цю версію, що або Трамп переможець, або він не визнає результати виборів. Є великі побоювання. І в США до цього вже готуються, що і сам Трамп, і його прихильники можуть розпочати не тільки там позови в судах, то таке, да, або там вимоги перерахунку голосів, вони можуть почати і вуличні акції. І ці акції можуть бути агресивними. Оце ризик, найбільший ризик. От коли запитують, де більше для нас проблем, там перемога Трампа чи перемога Камали Гарріс, ну, частіше кажуть про Трампа, але насправді найбільший ризик – це виникнення гострої політичної кризи в США за підсумками цих виборів. І ще один важливий момент, на який звернув увагу. Насправді на подальшу ситуацію буде впливати не тільки хто виграв вибори президента США, але і результати виборів в Конгрес. Я нагадаю, що от сьогодні обираються і весь склад Нижньої палати Конгресу, Палати представників і третина сенаторів. І за різними оцінками може статися така ситуація, що невеличку перевагу в Сенаті отримують республіканці. Ну, це поки попередній прогноз. І може бути, наприклад, такий сценарій. Камала Гарріс може стати президентом, ну, теоретично, потенційно, а от більшість в Сенаті буде республіканців. І ми ще не знаємо, у кого буде більшість в Нижній палаті. От, а якщо ще й в Нижній палаті республіканці отримують більшість, ну все. Це ситуація, яку в США називають розділений уряд. І Камала Харріс може зіткнутися з великими проблемами. Вона може просувати свої ініціативи через Конгрес, зокрема і до допомоги Україні. А в Конгресі це можуть блокувати. І ми це бачили минулого року, коли от була пауза в півроку, тільки в квітні проголосували законопроект про допомогу Україні. Це ще один ризик, який може виникнути. Ну, поки от головний ризик – це ризик протистояння внутрішнього в США між прихильниками Трампа і демократами, протистояння, яке може затягнутися і після виборів, а це, безумовно, буде відволікати увагу і від підтримки України, і взагалі від участі США в міжнародних різних проблемах. А цим можуть скористатися і Росія, і Китай, і Північна Корея, і Іран. Так що оцей сценарій, він найнебезпечніший, і тому я щиро, скажімо так, прагну, раджу, закликаю наших американських друзів, щоб вони швидше подолали ці можливі проблеми. Дуже сподіваюся, що американська інституційна система, американська політична культура врешті-решт спрацює як слід, як це було і в 16-му, і в 20-му роках, ну і раніше в багатьох ситуаціях. Да, і що ситуація в США швидко владнається. Але от поки я не впевнений, що вже 6-го все буде відомо.
Це якщо Трамп переможе з помітним відривом по голосах вибірників, і якщо
Ну, це нереалістичний, в принципі, сценарій з огляду на соціологію.
Ну, я теж думаю, да, що скоріше за все буде, да, приблизна рівність. В чому ж проблема? Зараз приблизна рівність голосів, однакові рейтинги не тільки в цілому по США, а от в тих самих swing states, штатах, які коливаються, де нема переваги однієї з партій, і які будуть вирішувати долю голосів, долю виборів президента США. Ну, от, зокрема, Пенсільванія, Невада. Ну, Пенсільванія там просто ну, одна з найбільших кількість, ну, серед оцих swing states, там, мені здається, найбільша кількість голосів вибірників, більше 20. Так що будемо дивитися. Ситуація насправді дуже непроста, і я думаю, що ці вибори в США будуть одними з найбільш драматичних в сучасній історії Сполучених Штатів.
Володимир В'ячеславович, ви сказали, що два варіанти: або Трамп виграє, або не визнає результати перегонів. Дивіться, а в варіанті Трамп виграє, а Камала Гарріс не визнає результати перегонів, він, в принципі, ну, реалістичний такий варіант? І чи демократи, якщо буде невеличка, ну, там, відсоткова перевага у Трампа, чи вони погодяться із таким результатом? Чи вони визнають свою поразку, чи зрештою вони так само будуть говорити, що вони не погоджуються з таким варіантом, давайте щось робити?
Да, ні, такий варіант теж можливий. Да, я не виключаю, що і таке можливо. Але чому от більше говорять, ну це те, що я сказав, це ж не моя вигадка. Я цитую те, що я чув від західних журналістів.
Ну, все навколо Трампа, так, весь наш інформаційний простір навколо того, як він буде діяти.
Да, саме так. Да. Ну, це пов'язано, перш за все, з тим, ну, з гірким досвідом виборів 2020 року і подій січня 2021 року. Штурм Капітолію прихильниками Трампа. Прихильники Трампа, особливо от ті, кого називають МАГА, ну, за гаслом Трампа «Make America Great Again», от скорочена ця абревіатура МАГА, вони такі дуже агресивні, конспірологічно налаштовані, антиелітні. І ми це бачили в січні 2021 року. Тому ризик є от саме з ними. У демократів, ну, ситуація трошки інакша. Вони можуть оспорювати. Якщо будуть якісь сумніви, якісь проблеми з підрахунком голосів, там, ну, це можливо. Але тоді ситуація буде скоріше вирішуватись в судах. Тобто вони можуть оспорювати саме в судовому порядку. І тут теж є нюанс. От я згадував ситуацію 2000 року, коли останнє слово було за Верховним судом США.
який не визначив результати виборів, але рекомендував припинити перерахунок. А зараз в чому нюанс ситуації? В тому, що в Верховному суді США більшість суддів, ну, хоча нема партійності суддів, судова система в США не партійна, але суддів Верховного суду призначають президенти. Вони пожиттєво, і там, якщо щось трапляється, то новий президент США призначає суддю. І тому опосередковано партійні впливи є. І зараз вважається, що більшість голосів в Верховному суді США у республіканців. Тобто у них є перевага. Декілька суддів, я точно цифри зараз не пам'ятаю, але декілька суддів Верховного суду США були призначені в часи президентства Трампа. Ну, так трапилося. І тому навіть, хай не прямо, але тут, знаєте, і почуття подяки за те, що Трамп призначив, і симпатії, цинічні просто симпатії, консервативні погляди, ближче до республіканців. І це може вплинути на результати. Хоча от те, що ми бачили за останні роки, це, до речі, дуже така цікава була ситуація в США. Ну, фактично були спроби імпічменту. Ну, була не просто спроба, а процедура імпічменту проти Трампа в 2020 році, і це було пов'язано з виборами. Нас, до речі, тоді втягували в цей конфлікт. Перший раз, коли нас втягували в американське внутрішнє протистояння. От зараз не так, можливо, сильно, але було і зараз теж трошки. Да. При Байдені, ну, вже республіканці намагалися ініціювати процедуру імпічменту, але у них не вистачило голосів, але спроба була. І, в принципі, судові розборки були. Було декілька судових процесів, і навіть вироки по Трампу були. Але суди ухилялися від таких рішень, які б фактично заблокували участь Трампа в виборчих перегонах. Ну, не хотіли втручатися в політику. Схожа ситуація, але інакша з Байденом. От зараз ще не завершена судова епопея по сину Байдена. Йому теж загрожує великий термін ув'язнення. І, в принципі, теж суди намагалися, ну, скажімо так, якось нейтралізувати ризики впливу цього судового процесу на політичну ситуацію. І мені здається, знаєте, що процесом над Хантером Байденом хотіли певною мірою врівноважити ситуацію з судовими процесами проти Трампа. От як воно в США. І з одного боку працює достатньо об'єктивно, працює судова система, незважаючи про кого йдеться, про сина нинішнього президента США або про колишнього президента США, але тим не менш, вони уникають втручання в сам політичний процес. Тому, да, може бути оскарження з боку демократів, але більш вірогідно, що воно буде йти в судовій площині, і не факт, що демократи виграють. Хоча, от я вам скажу так, Ну, це такі трошки, я б сказав, сценарний варіант. І я не хотів би, щоб так було в США, але, ну, от уявимо собі ситуацію. Трамп, врешті-решт, перемагає. Але якісь сумніви в чесності його перемоги існують. І раптом ще перевагу республіканці мають на рівні Конгресу. І в Сенаті невеличка перевага, і в Нижній палаті. І не дай Бог, якщо у Трампа почнуть проявлятися авторитарні тенденції, він почне формувати умовно, скажімо так, якийсь такий квазіавторитарний режим, ну, умовно.
Ну, він же сказав, що диктатором буде. Один день, щоправда.
Ну, да, але, ну, те, що у нього є такі авторитарні схильності, ну, це не секрет. І дехто каже, що може бути така орбанізація політичної системи США. Але, ну, точно це викличе спротив. Спротив і у частини Конгресу. І якщо у демократів буде більшість хоча б в одній палаті, ну, тоді це системний конфлікт між Білим домом і Конгресом. Або спротив може бути з боку частини штатів США, де демократи мають перевагу. А це ризик внутрішнього розколу. Я б сказав так, над США зараз вітає поки суто потенційно привід громадянської війни. Ну, в політичному сенсі, я сподіваюся. Взагалі це політична травма, історична травма для США. Громадянська війна, яка була в 19 сторіччі, про це пам'ятають, але і зараз побоюються. Є опитування, де чверть американців побоюються такого сценарію. Фільм навіть зняли. Ще рік тому, ні, в цьому році вже з'явився, да, на початку року, фільм про громадянську війну в США. Він нібито не пов'язаний з нинішніми кандидатами, але це такий прозорий натяк, що це не те, що нам треба, що це дуже погано, цього треба уникнути і так далі. Але от такі побоювання вони існують, тому будемо бажати американцям, щоб вони все ж таки не допустили цих негативних сценаріїв.